Один, два, три.
Прямо во дворі.
Покажи клас. Дітям з особливостями розвитку взагалі не ясно, що коїться, але все це залежить від рівню розвитку дитини. Розкажеш, як тебе зовут? Сина звати Лев, йому сьогодні, на сьогоднішній день 10 років, якому 2 рочки поставили діагноз аутизм.
Да, 23-го ми виїхали в Київ на лікування нашого сину. І вечором ми приїхали до Києва, нам зробили там капельниці сину. Ну і ми виїхали там з легкими речами на 4 дні і все. А вже вночі почалися обстріли, і вже ми не змогли вернутися додому.
Кап-кап.
О, як гарно, дуже гарно.
Я думаю, що він скучає по дому, по своїх іграшках, по заняттям, по педагогам, по своїм. Але він не зможе спитати, там, коли ми повернемося. От он, кальмар.
Встаєм, сіли, встаєм, молодець, ще сіли, встали, молодець.
Відкрили свою школу для дітей з особливостями розвитку. Так, у цьому році, у серпні місяці, в школі буде 3 роки, як ми вже працюємо з такими дітьми. Взагалі-то з всіма порушеннями, які є у світі, ми працюємо. Будемо намагатися бути корисними в цьому місті. Ну, звичайно, при першій змогі, можливості ми хочемо повернутися додому.
Я хочу всім сказати, щоб всі були сильні. Головне не боятись, бо страх, він завжди в негатив нас уводить. Переключатись більше на воспитання дітей, на розвиток дитини своєї, бо діти – наше майбутнє, і іншого в нас нема.
Вот это вона обніматися любить, да?